У Сполучених Штатах, здавалося б, скільки йшло обговорень. В Сенаті вже проголосували виділення Україні фінансової допомоги, а в Палаті представників поки що ні. І тут все до 28 лютого не бачити нам військової допомоги, тому що Палата представників пішла відпочивати. Конгрес пішов відпочивати на двотижневу фактично перерву. Відповідно, протягом цього часу не буде ніякого голосування. На це вже відреагували у Білому домі, вже Байден на це висловився, і він сказав в одній з соціальних мереж, висловився на таку дієздатність, кажучи, що наша непідтримка України, вона надовго запам'ятається. Дивіться, там же історія, яка виділити 95 мільярдів доларів, з них 60 мільярдів передбачені саме України. В Сполучених Штатах, в принципі, так, законодавці – це представники народу. В Сполучених Штатах люди по великому рахунку підтримують. Проведено було опитування, 30% вважають, що допомогу, наприклад, слід зменшити, але 25% американців вважають, що допомогу потрібно посилити. Ще 30% підтримують збереження нинішнього рівня підтримки України Сполученими Штатами. Серед виборців Трампа скорочення допомоги підтримують вже більше половини, а загалом серед республіканців 45% виборців вважають, що пора прикрутити гвинтик, краник фінансової допомоги і військової допомоги Україні. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу стратегії. Ігоре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Я, Ігоре, правильно розумію, що до 28 лютого, поки не повернуться американські парламентарі до роботи, нам допомоги фінансової не бачити як своїх вух. Є якісь у Білого дому, можуть бути якісь плани Б?
Ну, по-перше, то Сенат виходить 28 лютого, а Палата представників з 5 березня на 3 сесійних тижні.
А, там навіть так.
Так. А я думаю, якраз тоді буде певне політичне вікно якраз для прийняття рішення Палатою представників. Але стосовно плану Б, ну, план Б спочатку був ленд-ліз, але, на жаль, його не включили у...
Та він же закінчився і нічого не дали по тому.
Я ж кажу, на жаль, його не включили в нинішній оборонний бюджет. Там була пропозиція, але у фінальному варіанті його немає, на жаль. Є ще план Б, але він не має відношення до Конгресу Сполучених Штатів. Наприклад, аби Білий дім надавав надлишкове озброєння, там виділяється щось близько півмільярда доларів бюджету на це, але нюанс в тому, що це надлишкове озброєння нам можуть продавати хоч по долару. Тобто в ці півмільярда можна запхати скільки завгодно. І це питання виключно до Білого дому, я розумію, з політичної точки зору зараз невигідно активовувати відповідну опцію, тому що зірветься якраз питання оцих 60 мільярдів доларів.
Ну і, <laughs> звичайно, ну, якщо говорити про тему ленд-лізу, то опиратися на слова Трампа, що він каже, а давайте в борг, це якраз і можливість повернути, власне, цей ленд-ліз. І це теж могла би бути одна із компромісних таких позицій. Але зараз ми бачимо, що, в принципі, допомога невеличка, але й продовжує йти. Нагадаю, що Україні затверджено станом на зараз 300 мільйонів доларів в межах оборонного бюджету Сполучених Штатів. Ну і плюс там ракети ППО нам передають, про що було публічно заявлено. Але, звичайно, ми всі очікуємо цих 60 мільярдів доларів, із яких 50 мільярдів – це виключно військова допомога з різними статтями. Це те, що зараз вже треба на передовій. Не завтра, не післязавтра, а зараз. Але, на жаль, політично складається зараз так обставини, що, скоріш за все, я думаю, що рішення буде прийнято після супервівторка, після того, як 17 штатів проголосують на праймеріз, це 5 березня. І тоді от в рамках цих трьох сесійних тижнів відкриється вікно для прийняття рішення.
Після 5 березня.
Після 5-го, я думаю, що це буде десь середина, друга половина березня місяця. По факту ми почнемо отримувати допомогу десь з квітня місяця від Сполучених Штатів.
Якщо проголосують, ключове питання.
Але знову ж таки, зараз Трамп почав робити кроки назустріч, бо раніше він казав, що взагалі не треба допомоги, а тепер говорить, що можна, але давайте в борг. Це насправді це позиція, яка трошечки змінює зараз можливості і дає певний, ну, скажімо так, маневр для Майка Джонсона. Бо ми бачимо, що Майк Джонсон зараз має безпосередній контроль з боку пана Трампа, тому я думаю, що зараз ці перемовини будуть продовжуватись.
Ну а для чого Трамп зробив таку заяву, як ви вважаєте? Тому що він до цього говорив, що не треба, ну якось він був неприхильником допомоги Україні. А так тут каже, так що ми хочемо допомогти Україні, то дайте їм в борг. Ну, причому той борг не обов'язково потрібно повертати. Якось кардинально взагалі його, кардинально, знаєте, мені нагадує якийсь біполярний розлад особистості.
Знову ж таки, знаєте, це в нього повістка оця якраз російська, що ніби його Путін підтримує. Після того Путіну довелося прямо заявляти, що йому краще Байден у Білому домі. От. І зараз Трамп себе поводить дуже схоже, як він став президентом перший раз. І коли за рахунок того, щоб перебити нібито вплив росіян на вибори 16-го року, тоді Трамп зняв ембарго на постачання летальної зброї, але джавеліни поставив якраз не за рахунок американських платників податків, а за них заплатила Україна 47 мільйонів доларів. Оце, власне, в цьому і є логіка Трампа. Тобто він може надавати підтримку, але за або в борг, або за кошти нашої держави.
Ну, тут нам зараз ми в такій ситуації знаходимося, що нам хоча б якось потрібно отримати цю військову допомогу. Слухайте, а інший план Б, є ж петиція про відставку спікера Палати представників Майка Джонсона. Це може якось допомогти зрушити питання з мертвої точки?
Вона затягне це питання додатково ще на місяць. І насправді, знову ж таки, ініціювали відставку Джонсона на початку так званий кокус свободи. Це такі радикальні трампісти. Коли Джонсон показав, що він готовий йти на компроміс з демократами по темі загального бюджету до 30 вересня. Це відбулося, ми це бачили на початку січня місяця, там, здається, 7 числа. Пам'ятаєте, вони вийшли, нібито була домовленість, угода, що приймуть загальний бюджет, а потім фактично розвернули, і Джонсон продемонстрував свою несамостійність. І вони знову їм довелося приймати рішення про тимчасовий бюджет до початку березня.
Мгм. Ігоре, ну а в тому американському законодавстві, механізмах, які вони існують, зараз неможливо, щоб було передано Україні військова або фінансова допомога просто указом президента, без голосування в Конгресі?
Ну, це якщо буде стосуватися безпосередньо питання національної безпеки Сполучених Штатів, може Байден виділити допомогу, і у Конгресу буде місяць на те, щоб розглянути це питання, але допомога вже піде. Але знову ж таки має бути обґрунтування безпосередньої небезпеки для нацбезпеки, відповідно, Сполучених Штатів. Така опція теж є, але знову ж таки тут ще питання, знову ж таки, виборчий рік відбувається, і, на жаль, тема України відійшла на другий план. І для того, щоб обґрунтовувати подібні дії, потрібна додаткова медійна підготовка безпосередньо на внутрішньоамериканській медійній цій сфері.
Ну, тобто Байден може взяти на себе політичну відповідальність і політичним рішенням надати Україні допомогу. Але він не хоче, виходить, брати на себе цю відповідальність. Він перекладає її на Конгрес.
Ну, зараз у Байдена позиція така, що допомога зривається безпосередньо через республіканців. Тобто, знову ж таки, це внутрішньоамериканська історія.
Ага.
Це зараз, знову таки, дійсно виборча гра пішла, на жаль. І Байден, ну, як майбутній кандидат в президенти, то він зараз і цим користається.
Ну, тобто він їх критикує. Він їх критикує, хоча сам, в принципі, міг би спокійно вирішити це питання.
І водночас, надай він зараз своїм рішенням безпосереднім, потім, ну, його фактично заклюють на рівні Палати представників, буквально там через місяць-півтора, і йому буде набагато складніше. Тому, ну, тут це дійсно це складна політична конструкція зараз, але тим не менше, насправді, що республіканці, що демократи могли б зробити набагато більше, щоб цю допомогу Україна отримала вже зараз. Але так працює вже їхня традиційна демократія. На жаль, є певні моменти, які не дозволяють це обійти.
Ну, якщо вони могли це зробити, то чому такий супротив? От так виглядає воно, от дивиться по-простому. Знаєте, з точки зору споживача, який українця, який сидить на кухні у себе. Таке враження, ніби вони вирішили, знаєте, таке жаргонне сленгове слово, спригнути з цієї теми.
Ну, вони точно не хочуть бути на першому місці. І ми бачимо зміну балансу надання допомоги з Сполучених Штатів Америки на рівень європейських країн. Це відбувається поступово. Ми це бачили і по звіту за 2023 рік, де фактично допомога США відкотилася на третій план, на третю позицію. Тому насправді допомога Сполучених Штатів все рівно вона важлива, вона є ключовою, лишається. Але водночас вона стимулювала зараз і рішення Німеччини тієї самої, і те, що ми зараз бачимо на рівні міністрів оборони НАТО. Ну і загалом ті процеси, які відбуваються, дійсно Європа бере на себе більше зобов'язань. Але Сполучені Штати не можуть просто так спригнути. Бо якщо вони спригнуть, це руйнується вся абсолютно матриця допомоги Україні.
Ну, ви розумієте, Ігоре, вони ж офіційно про це не скажуть, що ви знаєте, ми зістрибуємо з даної історії, а ви там розбирайтеся як хочете. Звісно, вони будуть знаходити приводи. От Конгрес не може проголосувати, от Сенат не може проголосуватися, от з міграційного питання не домовляться, а ось проблеми на кордоні. Але факту, знаєте, як завжди я цитую Валерія Лобановського, результат на табло.
Без сумніву, але знову ж таки, ще є можливості для того, щоб отримати цю допомогу. Тому, знаєте, для нас найголовніше працювати зі всіма групами, те, що зараз робить і наше посольство з пані Маркаровою дуже активно, наші парламентарі, загалом дуже багато зараз суспільних діячів безпосередньо працюють з американським суспільством для того, щоб посилити цю можливість отримання допомоги.
Це правда.
Якщо не отримаємо, то так, звичайно, тоді, ну, що, будемо жити з тим, що є. Але зрозумійте, якщо не буде цієї допомоги від Сполучених Штатів, тоді і Сполучені Штати сьогодні покажуть своїм союзникам в Південній Кореї, в Японії, в Ізраїлі і так далі, що вони не можуть мати і брати на себе довгострокові зобов'язання стосовно підтримки і можуть зіскочити в будь-який момент. Це буде загалом показником на планеті Земля. Тут питання вже Не України. Питання конкретно геополітичного статусу Сполучених Штатів як такого світового поліцейського і захисника світової демократії.
Ну, вже в Європі почали говорити про те, що, мовляв, давайте думати, який інший великий союз військовий створювати для того, аби захистити себе без участі Сполучених Штатів. Ігоре, я вам дякую. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.